Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі.
І Дніпро, і кручі було видно, було чути.
Як реве ревучий.
Як понесе з України
у синіє море
кров ворожу, отоді я і лани, і гори
все покину і полину до самого Бога.
Молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене в сім'ї великій.
В сім'ї вольній новій.
Не забудьте пам'янути.
Не злим тихим словом.